Так, ну, ось цей, так? Не можу. Ось так. чотириста тридцять два. Так?
Давай.
Я що ще?
А раків у вас немає, ні?
Ні, нема. Малосолочка, скумбрія, рул- рулетики.
І коли у вас вже рак...
Вялені бички.
Коли раки будуть?
Не знаю.
Зараз не знаєте, ті це такі мариновані, вони вже це.
Я поняла. В відерках.
Та, та.
Карта, так ви казали?
М?
Карта?
Так, так, так.
Ось є. Так, успішно.
Пішли.
Так. Ні. Гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Мої ріднулечки, несмотря на то, що світ.
А я принцеса.
Да, здрасте.
Я щаслива.
Спасибо, <laughs> спасибо, моя рідна. Дівчатка, несмотря на те, що привоз без світла, але всі працюють. Всі працюють, ніхто не закритий. Пожалуйста, ось все, всі улибаються. Ха. Добрий день!
Віолеточка моя. Віолета, я тобі говорю, ти так намила ці стекла. Вчора два рази я чуть не зробила собі ветер. Е, два рази я вчора.
Нічого, я ось синяком ходжу.
Нічого, воно синяки украшають. Ти знаєш, синяки украшають. Так, Сережка, е, дивися, значить, оці моделечки, оці моделечки. Дай зараз я їх озую і покажу дівчаткам, розкажи. Так, давайте, дівчатка, зараз ціни. Дівчинка просила одіти один темний на ножку, один світлий, показати, як вони зі сторони. Дівчатка, ціна, дивіться, я показувала, тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот гривень.
Цей хіт сезону, вчора мені робили скріншоти, сказали, вишліть хіт сезону. Я говорю, все, Сережка, хіт сезону. Давай.
Хай пишуть нуль дев'яносто три нуль сорок три.
Хай пишуть. <laughs> Сережка, давай е, темний і світлий. Дівчатка, я ще хочу вам показати за теплі кросовочки. Дивіться, ціна цих кросовочок тисяча гривень. Вони йдуть на такої танкеточки, вони йдуть з мехом. Вони легкі, легкі, легкі. Дівчатки, це на високий підйом, широку ножку. Тисяча гривень, отакі обалденні кросовочки. Вони є в кольорах, дивіться. Світлий, сірий і чорний. Дівчатки мої, тисяча гривень за отаку прекрасну пару. Подивіться. Ви бачите? Тисяча гривень, дівчатки мої. Так, це у нас на розпродажі. Потім дев'ятсот гривень отакі дутики у нас. Так, отакі ціна. Сережка, скільки отакі стоять? Отакі тепленькі.
А там зараз зі знижечкою тисяча п'ятсот гривень.
Знижи. тисяча п'ятсот гривень, да?
Да.
А вони теж класні.
Розмір залишився тридцять восьмий.
Класні, тисяча п'ятсот гривень. Да, вони, а, да, добрий ранок, добрий. А вони класні.
Залишилася одна пара.
А який розмір тут?
І ще є якісь.
тридцять вісім.
Ні?
А у вас який?
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять?
Зараз, може, Сергійко ще один знайде.
Найди. Віолеточка, давай я взуваю їх на ножку.
Давай, це мій хід.
тисяча п'ятсот. Так, магазин Віолетта, дівчатка, я вам кажу, тут движення завжди. І навіть несмотря, що нема світу, привоз працює, дівчатка, всі магазинчики, все працює. Значить, дивіться, це хіт сезону. Сережка, ціна тисяча п'ятсот гривень. На мене який розмір?
тридцять вісім.
тридцять вісім. І паль, диви, тридцять вісім. Ну, якщо в девочки у вас тридцять дев'ятий, беріть тридцять дев'ятий. тридцять восьмий, дивіться, це просто мех. Мех трошки він приб'ється і він стане на вашу ножку. Отакі вони обалденно класні, дівчатка мої. На мені тридцять восьмий розмір, ціна їхня тисяча п'ятсот гривень. Це хіт сезону. По-перше, вони як пушиночка, я на них буду казати, е, тапотулі пушинка. тисяча п'ятсот гривень. Так, який ще колір є? Отакий ще, да, Сережка? Що в такому кольорі вони є? Прийдете, Сережка вас озує.
І ще, це ви показали на ножки такі, а ось ще один колір.
Що? Да.
Це третій, да.
А, ще такий колір є, да. Ага. А, три кольори, це другі. Чи такі са- А, у мене ж є на нозі, да.
Це, це ото на ножки.
Господи, Сережка.
Хіт сезону.
Що там ще є? Так я ж у вас їх і брала. Що з вами таке? Ви що? Дівчатка, от, оце хіт сезон, ді- оце супер. Оце ж я таких чорних прийшла. Що з вами таке? То я у вас такі брала, чорні. Сережка, ти що, забувся? Що ти взував мене? От дивіться, дівчатка, як вони на ножки обалденно кладуть. Лопатку дати вам? Нате, нате вам лопаточку, нате вам, нате вам лопаточку, держіть, держіть. А ну, зараз цей хіт сезону я вам покажу.
Дуже удобні.
Удобні, удобні. Я ж у них он до чорних прийшла, дві.
Як, як боси.
Да, да, да. Сережка, ціна їхня, напоминай. Сережка, напоминай.
Котики.
Е, Ціна дві тисячі п'ятсот.
Ну, вони воздушні, вони просто як
Да.
З тридцять шостого
боса в них.
А дайте другий, будь ласка, таку походити.
по сорок перший розмір.
Дівчатка, дивіться. Е, так, мої хорошенькі, так, озуваємо два нових, дві з половиною тисячі. Це така обалденна. Вони такі, знаєте, під все ці.
Да, ну, прикольно, да?
Очень круті.
А ще ось такі високі є класні. Новиночка, усі розміри замовила.
Які ще?
Ціна тисяча сімсот. Диви, які натуральні класні легесенькі.
Так, дівчатка, дуже великий вибір зимньої обуві, дуже-дуже великий. Плюс я вам буду показувати оці козачки, три з половиною тисячі, дівчатки, вони дуже круті. Я вам такі, знаєте, вони, вони, до речі, у мене... Віолетка, отакі ви мені подарили, такі ж у мене є. Дівчатки, вони всі класні. Ну, ці, звісно, на вузеньку ножку. Вони дуже круті, але на вузеньку ножку. Потім замша багато. Ну, мех, дівчатки, теплі кросовочки. Хто любить кросовки именно. Дивіться, ціна тисяча п'ятсот гривень, вони є в кольорах. Чорний, бежевий і сірий. Вони йдуть легенькі. Ви дивитеся таку на підошечку і думаємо, що вони такі на бомбуші. Ні, мої хороші. Вони просто обалденно класні. Отако. Поняли? Вони легкі, легкі. Не, вони не тяжолі. А такий вид дивишся, думаєте, вони такі тяжолі. От, це пушиночка, отаку воно взяла собі і все. Ой, оці теж класні дівчатка. Вони дві тисячі шістсот, вони обалденні. Віолетка, а я хочу оці поміряти, дві тисячі шістсот. Боже, вони класні. Так, тисяча п'ятсот гривень, дівчатки творять чудеса. Отакі ось теж.
Я більше трошки хочу платформу.
Ці оці дуже класні вообще. Я от щас... А ну давайте ви взувайте їх на себе.
На.
Сережка, Віолетка, дай дівчатки оці, щоб дівчинка поміряла. Красуня моя. Ой, дождалася. Я вже, ти бачиш, не кричу, бо мені кажуть: "Світуля, що вам живіт обрізали чи вуха, що ви кричите?" Я кажу, більше не буду. Більше не буду кричати, все, я вже не кричу. Я вже тихенько говорю. Дівчатка, дивіться на мене оцей хіт сезону, що тисяча п'ятсот гривень, вони дуже класні, дуже удобні вообще. Подивіться, як вони на ножки класно. Давайте каву. А ви що, каву не п'єте? Я сама п'ю.
А ми то
А де дівчатка? Ага, зараз будемо щас будемо показувати ще одні. Модель. Ну а що? Вони теж дуже класні, дівчатка, вони дуже.
Вони такі м'ягенькі.
І м'які, от я, да, м'які, м'які. І це так, ціна у них яка дві з половиною. А ну давайте і той, той. Ні, ну вони круті, от чесно круті. А ну дві ножки ставте.
Ну, очень.
Очень.
Вот эти вот.
Ви знаєте, вони, от вони, ра- вони і ті, і ті красиві, ну, ну ці взагалі безподобні, чесно. І вони, як вам по ножки? І е, знаєте, вже не знаєте, що вибрати, да? От я ж кажу, вибор такий, а я ось, дівчатка, хіт сезону тисяча п'ятсот гривень, як боса. Чуєш, хоч би таку не піти щас. Я представляю, щоб я таку пішла. Сережка, щоб я таку пішла. Люди заходять, заходять. Дівчатка, це подарочні такі варіанти. Ось та потулечки по тисячі п'ятсот гривень. Вони взагалі класні. Що ви? <laughs> Походіть.
Мені більше ці легші.
Оці, ну ці, да, ці, ну вони другі, вони геть другі. Ви бачите, вони
Да, цей удобний, ну не, не знаю, прикольно.
оці, да, вам?
Да.
Ваш вибір за таким. Супер.
Так, Сережка, що ти каву не п'єш за мною?
Да.
Да ми тільки випили.
Ви тільки випили хіт сезону, ось, дівчатки. І ось о хіт сезону. Так що, мої ріднулечки, тут движення, як завжди, є.
Це мій улюблений хід.
Всім гарного дня. Я вже не кричу, щоб ви не казали, що мені обрізали вуха чи ні. Вуха на місці, живота нема. <laughs> Ну, я так говорю просто.
Хто забув ще за.
Щоб ви понімали, це добре, це
Добрий ранок.
Доброе утро.
<laughs> третій ролик. Перший ролик Костік нас вистроїв, вторий ролик грала музика, а третій ролик, слава Богу, кажемо, добрий ранок, дев'ять п'ятдесят два. Але ми вже були, Костік, так ми вже обзор ходили, м'яска зробили, бринзочки. Добрий ранок, наші любі друзі, ми знаходимося на при...
Влазила наконец-то
Ми... А я присіла, а знаєш що, бо якщо я...
Встань нормально.
Та ж, о, та я широка сильно, Кость. Скажуть, що я широка, ви вузенькі. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій, щоб у всіх все було добре. Це саме головне. Добрий ранок, щоб у всіх все було добре. Ви знаєте, це дуже важливо, щоб ви завжди нас посміхалися, щоб, не знаю, щоб все було хорошо. А що ви м- Да, все, а так буде по-другому, не буде ніяк.
Быть добру, да.
Леся, Костя, що ви мечтаєте? Костя, ви що бачили, він що нами толкав? Стань сюди, а ти сюди. І оце він вистроїв байдуже. Дивіться, е, Алі...
Тоже не помещаюсь, сильно широкий.
Просто той ролик, де Костя нас устраював, грала музика.
<laughs>
Гарного дня.